Ви ризикували власним життям, здоров'ям, ви боронили українську землю від ворожих сил, ви оборонялися, наступали. Зараз на території Білорусі тривають чергові навчання, в ході яких вони відпрацьовують знову ж такі наступальні дії. Тож, з огляду на зазначене, ви на своїх бойових позиціях маєте виконувати ті завдання, які зараз тут на вас поставлені. Поспілкувався та зустрівся з хлопцями з Хмельниччини, які нещодавно повернулися з Донецької області. Вони протягом тривалого часу виконували завдання зі звільнення Харківщини, боронили Донецьку та Луганські області, навіть просунулись на Луганщині на три кілометри вперед. Вони мають чималий бойовий досвід. Це дуже важливий аспект у підготовці підрозділів. Мобілізація триває, і ми маємо готувати наші наступні підрозділи в тому рахунку і використовуючи цей бойовий досвід. Рухаємося далі. Слава Україні! Героям слава! Разом! Переможемо!